Друзі, бажаю всім гарного, гарного дня. Дивіться, зварив козакам суп з фрикадельками. Ось такий. Легесенький супчик з фрикадельками. Так, далі зробив картошку в духовці з м'ясом і з цибулькою. Отако запік. Небагато, щоб козаки з'їдали її. По стандарту гріночки колбаска, огурчики, шинка, сирок, трошки крабового лишилось. Бутерброди з салом з чесничком, бутерброди такі, зробив таких біляшиків лінивих з лаваша, сало, дружок на хлібі, ще лишилось пиріжочки з горохом, з яблуками і тортика перемастив, вже два перемастив. Ось такий в нас обід. Дорогі жінки, я вас хочу привітати з Днем Святого Валентина, побажати вам всього найкращого, побажати, щоб ваші половинки, ваші чоловіки, діти, батьки, всі, хто захищає нашу Україну, пошвидше повернулися додому. І ви їх поскоріше обняли. Всім гарного дня, Україна обов'язково переможе. Слава Україні, героям слава!